Так, передочок не тонований, зад, позаду тонована, скло тут всі одинадцятий рік, лобове теж одинадцятий рік, він номер Рено. Лобове таке, як атермальне, є дрібні ось такі сколи по всьому лобовому, але тріщин я не бачу. По криші, по кромці теж є сколи. Ну, є там десь потертості, царапки, якісь, криша ціла, по спойлеру лак, фарба облазить. Спойлер треба буде перефарбовувати. Ну, він пластмасовий, але красочка полізла. Тут теж одинадцятий рік скло. Скло заднє трошечки нацарапало двірником. Так. Фарба, да. Спойлера тут нуждається в перефарбуванні. Кришка, криша точніше ціла, одинадцятий, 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 одинадцятий. Скло всі, всі, всі її. Корпус дзеркала тріснувший. Є сколи, треба паяти, фарбувати. Капот кольоровий, алюміній, капот цілий. По капоту ось такі сколи присутні. Капот в сколах, фарки лінзовані, потерті, попісочені і по ним лак поліз вже. І та, і та. Так виглядає бампер. Раніше вже був фарбований. Туманка трохи попісочена, бампер теж трохи, трохи попісочений. Є трошечки сколів. Тут є притертість і царапина ось така глибока. І тут, і тут. Бампер в перекрас. Потрібна гума. Гума в неї така добра, зимова. Ось така Сербія. вісімнадцять колеса. Рік випуску двадцять перший. Є бордюрка по дискам. Ну, машинка не полірована, є ось такі віточки, царапки. Але поки вся, вся ціла. Стійка теж ціла. Дверка ціла. Задня дверка теж ціла. Задня порохарка теж все ціле.
І батон зверху теж цілий. Гума вся однакова, в новому стані, диски теж трохи всі з бордюркою. Ну, ось такі царапки. Десь більше, десь менше, вся закоцана. Тут попісочено, само собою, під ручками царапки. Тут така царапка, там десь менше, десь більше. Не нова, короче, понятне дело. Так виглядає по салону. Передня права карта в хорошому стані. Трошечки по пластику є моментів. Крило, дверка не кручені. Тут так само. Проємчик цілий, цілий. Сидіння пасажира, в принципі, норм. Почистити, помити і все. Торпеда норм. Ручка ка пе пе перешито. Видно, перешито, хром з царапками. Потолочок більш-менш норм. Задня права карта. В принципі, норм. Задній проєм цілий. Це просто водичка. Диванчик задній з рентгенами. Тут все нормально. Так, лючок зауважу. Лючок торчить в зачиненому вигляді. Фари таке, як потіли колись, мені здається. Так, тут буковок не хватає, не вистачає. Багажник фарбований, лак полізший, лак під фарою облазить. Вон лак шелушиться. Багажничок пластмасовий, але він фарбований, як і бампер задній. А щас, да. Так, електропривід у нас. Камерки не бачу. Електроляду бачу. Ляду фарбували по місту і навіть не знімали, і, і фари не знімали. Фарбували як є. Проємчик задній, герметики, точки всі заводські, все ціле. Ось так виглядає, шторка присутня. Шторка в хорошому стані. І тут під полом запасочка лежить. Так. Поїхала вниз.
Ну, видно, що фарбували. Видно, що лачок поліз. Її дули прям не знімає, не розбирає нічого такого. Так. Заднє крилишко. Нормально, тут трошечки підім'ято зовсім. Тут є на углу вздутише. Тут є царапки. Дверка ціла. Ну, дрібні царапки, сколи присутні. Дверка ціла, стійка ціла, крило ціле. Присутні царапки, присутнє все. Диск теж з бордюркою. Задній цей диск теж трохи бордюрки є. Задня ліва карта норм. Задній проєм норм. Задній диванчик, в принципі, норм. Підчистити тканинку тільки і все. Зеркала з затемненням. Проєми цілі. Проєми цілі, проклейка з номером, по болтах ніде нічого не кручено. Там теж не кручено, капот дернем. Кермо в оригіналі. Трохи зацарапано. Тут потерто, кермо треба перешивати, як і ручку. Котру вже перешили. Сидіння водія в хорошому стані. Так. І підкапотка. І підкапотка, підкапотка. Газовий упорчик. Підкапотку не намивали. Екотек. Так, ушки цілі, крилишко ціле, капотик цілий, ремішечок свіженький, рейка. Така, як старе, запотіле і все. Павутиння присутнє, він номер. Вон там присутній, в хорошому стані все. Турбінка тут на патрубці. Трохи масла, але не повинно бути. Суха частина трохи підкидує.
Захисту там нема. З-под кришки бачка гидро этого расширителя, нет, гидроусилителя это. Так, тут все норм, антифризик чистий, тормозушка рівні. А запустите, пожалуйста, ее. Так, масличко там є. Так, запустили. Тарахтить дизеляка. Лінзи світяться. Так, тут щось жовтим світиться. Тут не світиться.
Адаптивный металлолом. Колеса подкручены,
Я понял. А, все, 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 понял. Так. Трошки піддимляє. Трошки піддимляє. І тут. Бачите. І тут. А газанете, погазуйте. Піддимляє, що з-під мотора, що з-під щупа. А сильнее так. Чорний кидає дим, кидає димок чорний. А так резко так. Ага. Все, все, все. Все, мотор димить, піддимлює вихлопна, піддимлює з-під щупа, піддимлює з-під маслозаливної. Десь там картерні гази херачать в мотор. Або там вентиляція забита, або вже поршнева починає своє кіно і доміно. Так, можно я покажу, там ошибки никакие не светятся. Так, семь и два расход. двести восемь пробіг. Климат. Климат.
не заправлено.
Не работает?
Не заправлено.
Ага. Клімат, кажуть, не заправлен, а може і компресор вафля. Короче, кондерчик не працює. Тут два пропало біля козирька, біля этого. Тут трохи потолок брудний. Ну, короче, ось така картинка по цій машинці.